По ініціативі Житомирської дистанції колії виконується робота по демонтажу старого переїзду. Так як підприємство не зацікавлено, щоб їм подавали вагони, то колія закрита для руху, а переїзд, відповідно, треба демонтувати і зробити нормальну дорогу, щоб люди їздили без перешкод і не ламали свої автомобілі. Переїзд по Ватутіна слідуючий буде ремонтуватися найближчим часом.